Доброго дня, мої любі! Я знаю, що ви всі полюбляєте казки та різні цікаві оповідання. Сьогодні я хочу вам розповісти оповідання, яке називається «Хочу бути героєм». Лисенятко Чіко, як і всі інші лисенятки, полюбляє фільми та мультфільми про героїв, які рятують світ. Він щодня дивиться історії про сміливих лисенят, які поспішають усім на допомогу. Його тато, відважний лис, захищає ліс від страшних звірів, які нападають на малих звіряток. Тому лисенятко хотіло бути таким сильним і відважним, як його тато. Чіко, звичайно, стане супергероєм, коли виросте і стане дорослим. А одного дня йому спала думка стати героєм уже зараз.
А чому б не стати героєм вже зараз? Навіщо чекати? Хочу, значить зможу.
Чіко вирішив негайно взятися за справу. І серйозно, бо від цього залежатиме життя всіх мешканців лісу, а можливо, усіх мешканців планети. Першою справою була обов'язкова ранкова гімнастика.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, який я молодець. Так, а тепер піду подивлюся, кого сьогодні я можу врятувати. Але когось м, не дуже великого, бо я ще не дуже накачався.
Герой вийшов на двір і наштовхнувся на свою сусідку, маленьку зайчиху Полі, яка прибирала моркву на своєму городі.
Привіт, Поллі!
Привіт!
А що це ти тут робиш?
Мені треба зібрати моркву в городі, а її так багато. Допоможеш?
Е, ні. Я буду тут витрачати час, а комусь в лісі дійсно потрібна моя геройська допомога. Я пішов далі.
І лисенятко пішло далі в ліс. По дорозі до лісу лисенятко Чіко зустріло свого товариша, вовченя Лео.
Привіт, Чіко.
Привіт, Лео.
Чіко, як добре, що я тебе зустрів. Мені потрібна твоя допомога.
Звісно, яке питання?
Будь ласка, допоможи скласти віршик для мого татуся. Завтра в нього день народження.
Хм, ти хоч розумієш, що мені треба йти. Великі подвиги чекають на мене, а ти мій дорогоцінніший час хочеш забрати. Відволікаєш мене.
Чіко відійшов від Лео і пішов робити свої уявні великі подвиги. Чіко йшов по дорозі і побачив маленьке жабенятко Рокі, яке засмучене стояло і плакало, бо не могло знайти свій м'ячик у траві.
Вітаю, малий! Чому сльози ллєш?
Привіт! Допоможи мені відшукати м'ячика в траві. Я не бачу його ніде.
Що за дурниці? Ці дрібниці не справа для супергероя. На мене чекають великі справи. Хм, ну як не щастить, то не щастить. Що вдієш?
Чіко засмучений повернувся знову до свого дому. І тут до нього завітав його сусід їжачок Джек.
Привіт! А що сталося?
Я образився. Просто розумієш, я хочу бути героєм, бути рятувати, допомагати всім.
Ха-ха, ну ти мене розсмішив. Який ти герой, якщо в тебе в кімнаті безлад, навіть поприбирати тут не можеш. Тобі далеко до супергероя.
Що я зможу, я зараз візьму і все-все покладу на місця.
Лисенятко дуже обурилось словами їжачка, і він вирішив швидко навести лад у кімнаті. Лисенятко хотіло довести, що здатен бути героєм, як тато, і він взявся прибирати книжки, одяг, навів порядок у кімнаті, помив посуд після обіду. Коли він не побачив, як з роботи повернулася його матуся.
Ой, а хто це все зробив? Хто ж то такий герой?
Герой?
Герой, звичайно, то ж непроста справа, все поприбирати. Треба знайти час, ні гратися, не з друзями погуляти. Ти мій любий герой.
Мама була дуже вдячна.
Дякую тобі, мій синку.
Я не звільнив нікого від злодіїв, я нікого, матуся, не вря- не врятував.
Ти справжній герой, ти врятував мене від прибирання. Ти звільнив мені кілька годин для відпочинку. Молодець, ти справжній герой.
Мама обійняла свого маленького Чіко, стало тепло і затишно. Чіко притулився до матусі і зрозумів, що не треба шукати якоїсь нагоди для подвигів. Героєм можна стати і у маленьких справах, адже будь-яка допомога – це геройський вчинок. Подвиг полягає не в тому, щоб його шукати, а щоб бути поруч і комусь Зробити посильну допомогу, вирвати моркву, написати віршик чи просто знайти м'ячик, який загубився. Він був тепер готовий допомагати усім. Ось така цікава пригода трапилася з нашими лісовими героями. До побачення, любі діти!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!